Велоперегони на Аджамському шосе. У Кіровограді відбувся перший всеукраїнський турнір року з велогонок на шосе. Його учасниками стали більше вісімдесяти спортсменів з різних міст країни.
У них это, в принципе, первый старт, это потому что в этом году немножко внесли коррективы, ну, там по плану были крымские гонки, то есть сейчас их попереносили в другие области. Ну, и это у них для наших, э, для нашей области это, можно сказать, что первый старт.
Змагання проходили протягом двох днів. Спортсмени змагалися в індивідуальній, парній та груповій гонках. Не завадила змаганням і дощова погода. Мокрий асфальт додав драйву, каже переможець турніру Владислав Шутко з Кіровограда.
Мені сподобалась гонка, тому що було драйвово і гонка була добра. І що переміг я.
Усього на змаганнях наші земляки завоювали десять золотих медалей. Наступний всеукраїнський старт – турнір пам'яті Юлії Юрченко Кіровоград прийматиме у травні. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.